Підняли найбільший синьо-жовтий стяг на Волині. Льотчик Вадим Ворошилов серед тих, хто отримав відзнаку від мера. У Луцьку юнак попав на гроші через наркотики. Футбольний турнір до Дня Незалежності України. Про головні події на цю пору дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії працює Юлія Остапович. Вітаю. Війна забрала життя ще одного воїна з Волині. Захищаючи незалежність України від російських агресорів, загинув військовий з Голобської громади Михайло Деркач. Про це інформують у громаді. У зв'язку з загибелю земляка на території Голобської громади оголошено дні жалоби. На війні загинув військовослужбовець села Арсеновичі Ковельського району Віктор Тислюк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Велицької громади. Молодий герой загинув 21 серпня. Він самовіддано захищав Україну, боровся із російським окупантом та до останнього був вірним військовій присязі. Повідомляють у громаді. Про місце та час прощання з полеглим воїном повідомлять пізніше. У жорстокій війні з російським агресором загинув головний сержант Іван Аршулік 1977 року народження. Військовий проживав у селі Грузятин, інформують у Ковельській громаді. Наш земляк поліг неподалік Луганської області 21 серпня внаслідок вибуху міни. У громаді оголошено дні жалоби. Про зустріч кортежу та дату поховання поінформують згодом. Сумна звістка знову надійшла й до Маневицької громади. Вчора раптово зупинилося серце військовослужбовця, жителя села Велика Яблунька Олега Новосада. Про це повідомив голова Маневицької громади Олександр Гаврилюк. Сержант з початку повномасштабного вторгнення без вагань став на захист вітчизни. Останнім часом військовий проходив лікування на рідній Маневиччині після поранень. Про дату та час поховання Олега Новосада поінформують додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. По обіді у Луцьку на вулиці Карбишева раптово помер прибиральник нової пошти. Чоловіку було 60 років. Бригада швидкої медичної допомоги проводила реанімаційні заходи, втім, на жаль, безрезультатно.
О 15:03 надійшло звернення з приводу того, що людина втратила свідомість. По факту при приїзді бригади не були відсутні ознаки життя, тобто дихання і серцебиття. Проводились реанімаційні заходи без результату.
З нагоди Дня державного прапора синьо-жовтий стяг замайорів біля Луцької міської ради. Працівники мерії та комунальних установ, молодь і діти майже усі у вишиванках. Луцький міський голова Ігор Поліщук наголосив, як важливо не забувати про подвиг і жертву наших героїв, а також гуртуватись всі разом і шанувати державні символи.
Сьогодні прапор України – це символ боротьби за свободу, це символ мужності і відваги в усьому світі. Сьогодні український прапор – це прапор боротьби за право вільно жити в своїй країні, за право бути щасливими і процвітати. Наш прапор бережуть на передовій, з нашим прапором ідуть в бій. І перше, що роблять наші захисники, коли звільняють територію, це встановлюють державний прапор України. Тому немає жодних сумнівів, що наш прапор – це прапор перемоги.
Найбільший жовто-блакитний стяг на Волині сьогодні святково здійняли в небо. Урочистості з нагоди Дня державного прапору України відбулися біля найвищого флагштоку. Український стяг для всього світу став символом незламності нашої країни, втіленням національної єдності, честі та гідності. На урочистості завітав начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, військові, ліцеїсти та жителі Луцька. Усіх загиблих у страшній війні за незалежність України вшанували хвилиною мовчання. З 24 по 28 серпня в області заборонено проведення будь-яких масових заходів та громадських зібрань. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання Ради оборони області. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Ми знаємо підступність ворога та його неадекватність. Краще уникати скупчень людей у цей період. Усі розуміють важливість цього державного свята. Впевнений, у серці кожного волинянина цей день відзначиться особливою атмосферою, наповненою незламною вірою без офіційних відзначень, йдеться в повідомленні Юрія Погуляйка.
Людей, які наближають велику перемогу по всіх фронтах, подяками відзначив луцький міський голова Ігор Поліщук. Серед них, зокрема, військовослужбовці, волонтери, медпрацівники, представники комунальних підприємств і бізнесу. Як відбувалось урочисте вручення відзнак із нагоди Дня Незалежності? Далі.
На початку повномасштабного вторгнення його фото облетіло весь світ. Герой України Вадим Ворошилов із позивним «Карая» показав, якою кривавою ціною наші повітряні сили виборюють велику перемогу. Свій перший бойовий виліт пам'ятає досі.
Початок повномасштабного вторгнення, 22-й рік, і пам'ятаю, прилітаємо на оперативний аеродром, привозять гелікоптером, там вже чекають нас літаки. І все як завжди. Команда повітря, характеристики цілі, почали працювати. Звісно, не скажу, що там як в фільмах, що там нічого не бояться. Звісно, страшно, всім страшно, тим паче в той момент, коли взагалі розуміння не було, але відносно загальної обстановки та подальшого майбутнього країни. Але було бажання нищити ворога, захищати державу, і воно переважало страх та решту інших моментів.
Вадим серед тих, хто сьогодні отримали відзнаку до Дня Незалежності України від мера Луцька Ігоря Поліщука. Каже, всі його побратими із частини налаштовані на перемогу.
Часу немає розслаблятися, адже ворог підступний, ворог сильний. І в нас немає іншого вибору, і настрой тільки бойовий, тільки на перемогу.
Є захисниці і серед жінок, їх досить багато. Молодший сержант Тетяна Губанова каже, з радістю б розділила свою відзнаку з усіма побратимами та посестрами.
Я щиро вдячна за подяку і ну, для мене це несподіванка. Можливо, я не настільки багато зробила, як хотілося б. Хочеться далі служити своєму народові, своїй країні, робити максимально для перемоги. Але ну, це свято і це нагородження з біллю в серці, бо багато друзів на передовій зараз беруть участь в бойових діях, і серце зараз з ними. І найбільша нагорода, напевне, це хочеться їм подарувати нашу любов і захист.
Нагороди отримали не лише військовослужбовці, а й медики, комунальники, освітяни, бізнесмени, волонтери, громадські діячі. Всі, хто наближає перемогу, кожен на своєму місці.
Переважна більшість нагороджених – це наші військовослужбовці, наші захисники, це лікарі, які лікують, допомагають нашим військовослужбовцям, зокрема із нашої міської лікарні, з нашого реабілітаційного центру для учасників бойових дій комунального, це волонтери, які допомагають нашим військовослужбовцям, інші люди, які наближають нашу перемогу, які щодня працюють для того, щоб життя нашій громаді продовжилось, життя в Україні продовжилося, щоб наша перемога наступила якомога швидше.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
За кілька таблеток з вмістом наркотичної речовини у Луцьку судили юнака. Хлопець пояснив, що придбав наркотики вперше, втім, спожити їх не встиг. Якраз біля відділення пошти його з пакунком зупинили правоохоронці. Яке покарання в результаті за це одержав? Далі. 6 таблеток метамфетаміну привели цього юнака до суду. Його звинувачують в тому, що він придбав наркотичні речовини для себе, а це вже кримінальний проступок.
Хвилин 21 червня 2023 року Лисик Костянтин Сергійович, перебуваючи за місцем свого проживання, керуючись прямим умислом, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій та передбачаючи суспільно небезпечні наслідки у вигляді порушення правового режиму обігу психотропних речовин, використовуючи власний мобільний телефон марки Pixel 4 через мобільний додаток Telegram за допомогою телеграм-каналу 100 незаконно придбав без мети збуту невстановленої досудовим розслідуванням особи за грошові кошти в сумі 3240 гривень прозорий пакетик із вмістом 6 таблеток, які містять у своєму складі особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено, МДМА 3,4 метил ендіоксиметамфетамін.
Сам юнак розповідає, останні 1,5 роки дуже багато працює, майже без вихідних. Каже, відчувши сильну перевтому, вирішив розслабитися саме за допомогою дурману. Тож, віднайшовши один з телеграм-каналів, замовив одразу 6 таблеток з наркотичним вмістом. Але спожити куплене не вдалося завдяки правоохоронцям, які зловили його з пакунком, тільки-но він вийшов з відділення пошти.
Забрав на відділення Нової пошти. Мене зупинили працівники поліції, приїхала слідчо-оперативна група, все оформили, забрали в мене і ну, написали протокол і так далі.
Тобто ви придбали через допомогою інтернет-ресурсу.
Так.
А який це додаток був?
В Телеграмі.
Телеграм. Вказано от назва навіть телеканалу цього телеграмного.
Угу.
Сторі.
Так.
Суто для свого вживання.
Угу.
Давно вживаєте?
Я, в принципі, не вживаю, якщо чесно.
Так. А що сталося?
Я теж щось запрацювався дуже.
Вирішили попробувати.
Да.
Ви взагалі пробували раніше?
Ні, жодного разу.
Це перший раз.
Так.
Оце якраз це 6 таблеток в місті ви вирішили придбати. І вартість 3240 гривень.
Юнак свою вину визнає, називає це помилкою і готовий понести за неї покарання. Прокурор просить оштрафувати хлопця на 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Одначе обвинувачений просить зменшити цю суму, оскільки такий штраф для нього непідйомний. Суддя ухвалює.
України суд ухвалив визнати винним Лисика Костянтина Сергійовича у вчиненні кримінального правопорушення кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у виді штрафу у розмірі 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень.
Також він має оплатити судові витрати, пов'язані з експертизою. Це ще 2000 гривень. Тож для юнака це може стати уроком про те, що психотропи – це не спосіб розслабитися, а шлях, який приведе до проблем не лише зі здоров'ям, а й з законом та спустошеного гаманця. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі. Боєприпаси, зброя та наркотики. У жителя Мар'янівки поліцейські провели обшуки і виявили чимало незаконних речей. У гаражі чоловіка знайшли корпус гранати із запалом, світло-шумову гранату, обріз рушниці та кілька десятків набоїв. Небезпечні предмети вилучили, їх направили на дослідження. Окрім цього, у чоловіка вилучили пакунок із речовиною, яка схожа на марихуану. Його також направили на дослідження. Ошукав майже 200 громадян. Жителя села Скобелка Луцького району підозрюють у шахрайстві. За даними слідства, чоловік упродовж кількох років створював фейкові облікові записи у Фейсбук та розміщав у різних групах неправдиві оголошення про продаж товарів широкого вжитку. Покупців спокушала доступна ціна, тому вони, не задумуючись, закидали передплату за обрану річ, і псевдопродавець зникав. Таким чином, волинянин ошукав 195 громадян, заподіявши їм матеріальної шкоди на суму 265 тисяч гривень. В селі Небіжка Луцької громади місцеві мешканці долучились до благодійності на користь ЗСУ. Ярмаркували під час храмового свята великомучениці Варвари.
Від солодощів до голубців та пампушок. Смачні страви приготували місцеві господині разом з дітьми на благодійний ярмарок, кошти від якого спрямують на допомогу нашій армії. Ярмаркувати почали з хвилини мовчання за усіма загиблими у війні. Дітлахи ж підготували свою програму з патріотичних композицій. Викладачка недільної школи для дітей каже, діти щиро вірять в перемогу та силу наших захисників, яких, до слова, теж запросили на ярмарок.
Нещодавно була така історія, в нас був урок недільної школи, і було дві групи, старша і менша разом. І розпочалася повітряна тривога. Кажу чесно, я трішки запанікувала. Підходить до мене маленький такий хлопчик, якому 5 років, і каже: Іринка, каже, чого ти переживаєш? Наші захисники нас захистять. Вони всі зб'ють ракети.
І знаєте, насправді це дуже радує, що наші діти наскільки вірять, наскільки люблять, наскільки довіряють. Ми дякуємо вам, дорогі наші захисники, ми щасливі, що вас так багато. Так, адже наші дітки вже казали, коли, коли вони вже прийдуть. Ми дякуємо за те, що ви в нас є. Ми дякуємо за те, що ми можемо отак вчитися, працювати. Це все дякуючи вам.
Кожен захисник на святі отримав солодкий подарунок від мешканців Небіжки. Загалом це вже не перший збір коштів на користь Збройних сил України від мешканців Небіжки. Проте цього разу виручена сума здивувала.
Ми зробили так, щоб кожен, хто прийшов до нас на ярмарок, він зміг щось спробувати. Тобто ми не ставили захмарні ціни, так? Ну і кожного цей внесочок маленький, навіть тих 25 гривень, склалося, склалося, і от ми маємо таку суму грошей. Тому дякуємо усім, хто прийшов. Ну, насправді дуже важлива підтримка. Важлива підтримка для наших дітей. Ми повинні їх вчити, і діти повинні також відчувати, що це потрібно робити. Також ми повинні підтримувати наших військових, і теж оце така дитяча щирість, дитяча відданість, це потрібно робити. І потрібно дітей вчити, що це потрібно робити.
Наярмаркували мешканці Небіжки для наших захисників понад 40 тисяч гривень. Мирослава Сябер для новин на часі.
До Дня Незалежності України на стадіоні села Заброль влаштували дитячий футбольний турнір. У змаганнях взяли участь команди з Волинської та Рівненської областей, футболісти 2011 року народження і молодші.
Проведення спортивних заходів до Дня Незалежності України уже стало хорошою традицією у Луцькій громаді. Змагання дають змогу не лише випробувати себе, а й разом зібратись та вшанувати головне державне свято і український прапор, за що сьогодні мужньо борються наші воїни, захищаючи країну від агресора.
Дуже важливо, що в такий складний час проходять такі змагання. Це наших діток загартовує, здружує. Ну і трішки, щоб вони відволікалися від тої ситуації, яка в нас є в країні. Потрібно прививати для наших діток вже зараз патріотизм, щоб вони росли справжніми українцями, ну і завжди боролися за своє.
Сьогодні кожна дитина вболіває за долю своєї країни і хоче, щоб швидше настала перемога.
Ми любимо свою країну і хочемо, щоб ми перемогли.
Вболіваємо за нашу країну та переживаємо за наших воїнів, та хочемо, щоб ми виграли.
Не вперше з луцькими командами змагаються рівненські футболісти. Хлопці зізнаються, що є сильною командою, але знають, що тут потужна конкуренція.
Не можна недооцінювати суперників, всіх треба поважати.
Ми вже граємо 4 роки і були в В різних містах України і в Болгарії. Ми любимо футбол за те, що ми можемо їхати по різним місцям і грати на різних майданчиках.
10 команд з Луцька, Рівного, Нововолинська та Млинова зібрались на Заборолівському стадіоні, аби позмагатись за першість та призи фонду Ігоря Палиці тільки разом.
Відчуваємо важливість і відповідальність перед нашими дітьми, адже це майбутнє нашої країни, і дуже важливо підтримувати їхні прагнення розвиватися, дуже важливо підтримувати їхнє бажання займатися спортом. Звісно, підтримали даний турнір для того, аби діти відчули дух перемоги і пронесли його усе життя.
Після урочистого відкриття команди розпочали турнірні ігри паралельно на двох майданчиках. І в першому матчі луцький «Адреналін» виграв з рахунком 2-0 у футболістів з Млинова.
Нам вдалося забити два гола, тому що ми пограли в пас, нас навчили грати в пас на тренуванні, і ми грали в пас, комбінували атаки, і ми забили гол. Два гола забили. Ми хочемо зайняти на всіх турнірах перше місце, і ми прикладаємо зусилля.
Чудово розпочала турнірну боротьбу команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 міста Луцька. Спочатку вони обіграли суперників збірної Волині, а потім зуміли здолати і «Шахтар» з Нововолинська. Правда, у другому матчі довелось добряче постаратись, адже пропустивши на початку гол від «Шахтаря», відіграти змогли лише у другій частині поєдинку. І за кілька хвилин до фіналу забили другий переможний гол.
Це вже другий матч, друга наша перемога. Дається трішки тяжко. Та якось виграємо. Ми ціле літо тренуємось та готуємось. Ми хочемо бути сильнішими. Футбол – це не лише цікава гра, це нас зміцнює, загартовує, здружує.
Бажання кожної дитини змагатись, досягати успіху, перемагати, зустрічатись з друзями, активно проводити своє дозвілля. І такі турніри для них в радість. Тому кожного разу чекають їх з нетерпінням. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірі.
Традиційно напередодні Дня Незалежності у територіальному центрі соціального обслуговування у Луцьку організували урочистий обід для підопічних. Діти співали патріотичні пісні, а відвідувачі центру могли поспілкуватись і поласувати смачними стравами, хоч ненадовго забути про проблеми та переживання.
Запросили ми сьогодні 25 чоловіків, для яких будуть накриті столи. Трошки дітки порадують наших людей, трошки психологічно їх, щоб трошки Розгрузити. За те, щоб вони відчули, що життя продовжується, що є в них підтримка, що є їм допомога. Так само хочеться подякувати міському голові, депутатському корпусу за те, що ми маємо можливість харчувати людей в нашій їдальні, незалежно від того, і що війна.
Нині терцентр опікується 3,5 тисячами підопічних, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ті з них, хто цьогоріч оформив відповідний пакет документів і став на обслуговування в один із структурних підрозділів установи, отримали продуктові набори до свята. Вартість одного такого набору близько 600 гривень. Їх придбали за кошти з міського бюджету.
Ми всі знаємо, що люди в складних життєвих обставинах під час війни, із міського бюджету були виділені кошти. Ми знаємо, що міський голова є в нас соціально орієнтованою людиною. І для того, щоб підтримати мешканців нашої громади, були закуплені продуктові набори, понад 300 наборів.
Підопічні терцентру зворушені такою турботою. Кажуть, і обід, і виступ талановитих дітей, і набір продуктів – все допомогло відчути себе потрібними.
Дуже задоволені всі. Ми прийшли перший раз. Думаю, що всі задоволені, ми задоволені, що нам організували таке свято. От. Якась хоч трошки якась розрада, знаєте.
До сліз сидів за столом, аж сльози текли, що гарно зробили таке свято в такий час війни нам. І хочу подякувати нашому міській владі, нашому голові і Польщуку Ігору Ігоровичу, що він в такий час і дбає про нас, не кажуть, малозабезпечених інвалідів.
Нещодавно соціальну їдальню терцентру відчинили після ремонту, який провели за кошти з міського бюджету. Тож нині тут створено комфортні та безпечні умови перебування для відвідувачів.
24 серпня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме ясна погода. На заході малохмарно вночі від 14 до 18 градусів, вдень від 25 до 32 градусів тепла. На сході сонячно вночі від плюс 14 до плюс 18 градусів, вдень від 27 до 31 градуса за Цельсієм. На півночі хмарно з проясненнями вночі від 13 до 14 градусів, вдень від 25 до 29 градусів ртутного стовпчика. На півдні ясно вночі від 19 до 22 градусів тепла, вдень від 31 до 33 градусів тепла. В центрі хмарно з проясненнями вночі від 13 до 17 градусів, вдень від 28 до 30 градусів вище нуля.